Сьогодні нова серія про фізичний челендж. Але перш ніж ви її подивитесь, розповім, чому я веду цей проєкт. Проєкт «Трансформери», на якому ми даруємо хлопцям автомобіль, хто набере найбільше балів протягом всіх челенджів. В своїх 16-20 років я жив беззмістовно. І тепер, коли я став дорослішим, мені хочеться надихати молодих хлопців жити змістовно, щоб вони не втрачали свої молоді роки на щось непотрібне і впусту. Тому я активно вів Інстаграм, Тікток, створив свій Ютуб канал. І так як в мене вже був YouTube канал, мені треба було якийсь створювати контент. Мені прийшла ідея, я дивився містера Біста, який робить подібні проекти, челенджі там набагато вищого масштабу, і там дарує гроші за це, і робить людям добро. Мені прийшла ідея, щоб зробити такий проект, щоб була автомобіль як головний приз, як мотивація щось робити для молодих хлопців, челенджі, які будуть їх розвивати, і в кінці буде приз. Тому я ділився цією ідеєю зі своїми друзями, знайомими, і таким чином знайшовся спонсор, який вирішив допомогти нам в цьому проєкті, щоб знайти «Жигуль», щоб купити його, щоб можна було його потім подарувати хлопцям. Чому саме такі ось три направлення? Фізичне, інтелектуальне, духовне? Тому що спорт дає нам енергію в житті, інтелект дає нам усвідомленість в житті, і духовність дає нам зміст в житті. Тому ось ці три, мені здається, найважливіші направлення в житті, яких повинна розвиватись кожна людина. І мені хотілося надихати людей на розвиток. Тому ось придумали ось такий проєкт і тепер його ведемо. Запрошую вас до перегляду нового відео. Челендж number 7, да?
Да.
7-ий челендж сьогодні в нас. І ми з пацанами починаємо мочити. Вітаю!
Вітаю!
Честь! Сьогодні в нас буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Три.
6 завдань. Перше буде турнік. Погнали. Помчали. 1, 2, 3, 4,
Раз, два, хопа, хопа, раз, два, болить попа, раз, два, качає я, раз, два, за жигуля. Раз, два, хопа, хопа, раз, два, болить попа, раз, два, качає я, раз, два, за жигуля. Раз, два, хопа, хопа, раз, два, болить попа, раз, два, качає я, раз, два, за жигуля. Я борюсь за Жигуля, така пісенька моя.
Тут Макс прийшов з підтримкою. Люся.
Він сьогодні переможець.
Так.
Так.
Я вже бачу, що він тут мочить на всі 200.
На 38.
Він же і так покорив твоє серце, що ще йому доказувати.
Вже все доказав.
10 кидків. Давай. Не рахуємо. Не рахуємо. 8, ну красава.
You realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
Хлопці роблять літачки. Зараз будемо запускати. Скільки метрів залетить, стільки балів.
Треба вітер. Вітер головне. Головне тут вітер. Все.
Видно, що ти в бурсі вчив.
Люся консультує по аеродинаміці, по
Ну, та бо він якусь.
І краще тако робити, щоб цифри були знизу.
гравітації.
Маячню мелить. Каже, камінчика туди треба закинути.
Да. Чого треба рахувати?
Ні, нічого не можна закидати, ні камінчика, нічого.
Чого?
Ну.
Бачиш, воно на сірі рішає, якщо не можна.
Вже хлопці щось там в Ютубі дивляться відео.
Ми ж дивимося, як складати їх.
Не вміють як то дав. А 4.
Ні, вмію, я фігово.
Да.
Бачу, Антон знає техніку якусь. А то Адам прийшов підтримка, не знаю для кого, але просто щось собі набиває тут.
Для Богдана.
На 3-4 запускаємо.
Давай.
3, 4.
Бодя далеко пролетів.
Да, Антона, звісно, залетів. Круто. В цей день з великим відривом переміг Максим, тому що я не очікував, що він 38 разів на одній нозі відіжметься. Це було космічне щось. І в нас постійно міняється лідер. То Макс, то Антон один одного обганяють. Ми не записуємо челенджі інтелектуальні і духовні, тому що там ми просто сидимо і заповнюємо тести різні. Тести по знанням історії, всякі факти і тому подібні цифри. Духовні ми проходимо тест по книзі буття, тому там якби записувати нема що, не буде цікаво дивитися вам це на відео. Тому ми записуємо тільки тести, які стосуються там спорту і фізичні. Тому чекайте наступне відео, де ми знову будемо знімати фізичний челендж.
По лісах і по полях розсікають пацани. На крутому жигулі по об'їзній на коні. Їздять хлопці в Кременці. О, о, розсікають пацани. На крутому жигулі по об'їзній на коні. Їздять хлопці в Кременці. О, о, розсікають пацани.